Поговоримо про досвід вирощування розсади томату на Закарпатті. Всім привіт! Сьогодні 7 лютого і ми з вами знаходимося в Закарпатській області в парнику, де вирощується розсада томату Конго від компанії Clause. Посів даної розсади був 22-23 січня. Далі планується подальша пікіровка цієї розсади в 300-грамовий стаканчик десь 20-25 лютого. Висадка на постійне місце такої розсади зі стаканчика вже буде десь на 20-25 березня. Що стосується температурних режимів, під час посіву та до отримання всходів температура в парнику має бути 23-24 градуси. Далі, після отримання всходів, температуру краще знизити до 20-21 градуси, щоб розсада сильно не тягнулася. Температура в день зараз в такій фазі на цій розсаді має бути 20-21 градус, вночі 17-18. На даний момент тут вийшло сонце і температура в парнику піднялася до 25 градусів і тут досить волого, тому фермер відкриває бокові вікна для кращого провітрювання та зниження температури і вологості. Розсаду ще нічим не годували. Ми пам'ятаємо, що розсаду томата можна годувати, починаючи з першого справжнього листочка. Зараз він тут майже на кожній рослині вже виліз, тому через декілька днів можна буде проводити підживлення. Планується пролив цієї розсади добривами Плантофол 3 двадцятки, а також корнестимулятором Радіфарм. Щодо живлення, на що я хотів би звернути увагу? На те, що в даному місці, в даній області показники початкові звичайної води EC 0,5. Перші поливи я би робив з показниками EC робочого розчину десь 1,5-2 одиниці. Як підняти EC робочого розчину від 0,5 хоча б до 1,5-2 одиниці? Слід внести на 10 літрів такої води 12-15 грамів звичайних добрив. Пропорції добрив, якими буду тут працювати, на 10 літрів води піде 4 грами монофосфату калію, 5 грамів кальциніту і 3 грами нітрату магнію. В даному розсадному відділенні не використовують досвідку, тому після пікіровки розсаду починають ширше розставляти для того, щоб рослина поглинала якомога більше сонячного випромінювання і не тягнулася. Також після цієї пікіровки проливають препаратом ТУР, який використовують дози. Використовують 10 літрів препарату на 10 літрів води і проливають 50-70 грамів такого робочого розчину під кожну рослинку. Проливати потрібно дуже обережно, тоненькою струйкою, щоб не дуже розмивати субстрат біля кореня.
Якщо це буде обробіток туром по листу, використовують норми 15-20 мл на 10 літрів води, працюють наче дорогим парфюмом. І через 20-30 хвилин потрібно змити цей препарат з рослини простою звичайною водою. Підписуйтесь на наші Viber-групу та Telegram-канал Clause Агропідтримка Закарпаття, діліться своїм досвідом, скидайте свої фото, а також слідкуйте за нами у соцмережах.